Чи не найголовнішими на сінокосі тепер є комбайнери. Василь Климович та Віталій Тимофіїв у полі із раннього ранку до пізньої ночі. У день приїзду нашої знімальної групи на комбайні «Клас» якраз працював пан Віталій. Аграрій каже, що робота приносить йому справжнє задоволення.
На даний час підбираємо сінаж. Це заготовлюємо корми для худоби великої рогатої. Скільки підібрали? Ну, приблизно десь гектарів під двадцять і ще лишається десь, ну, я думаю, більше двадцяти. Комбайн хороший, не підводить, заготовляємо корми, я думаю, що нагальні, ну, на даний час вкладаємося в норми.
П'ять автівок одна за одною забирають скошену траву до сінажних ям. Роботу тут забезпечують брати Михайло та Василь Дранчуки. Останній, до речі, заслужений працівник сільського господарства України. Ще один заслужений – це сімдесятип'ятирічний ветеран Василь Климович. Працює з молоддю на рівних. Водії кажуть, що техніка в порядку, але це дає можливість вчасно вивозити скошені трави із полів.
Робота <laughs> зараз найбільше, звичайно, на полі. У будь-яких сферах, чи заготівлі кормів, чи посівна, чи обробка гербіцидами, ну все. Гаряча пора зараз на техніку трошки підремонтували, і техніку, і, і себе, можна сказати, з однієї сторони.
Задоволені. Робота, як то є таке, така приказка, для нас свято. Комбайн виїхав, я теж з ним і працюю.
Завдяки керівництву Петра Васильовича.
Якщо на межі Перерова та Матеївців покоси вже закінчені, то в урочищі Борсуки косовиця лише в розгарі. Тут працює ще один передовик Роман Гаєвий з Синяви. А на тваринницькому комплексі автівки зустрічає завідувачий Василь Кобринович. Два трактористи втрамбовують сінаж, а керівник каже, що його вистачить до наступних покосів.
Ця яма у нас зараз якраз проходить заготівля е, сінажу люцерни. На сьогоднішній день ми вже в цю яму зібрали двісті сімдесят тонн сінажу. Е, Стараємося якнайшвидше, у найкоротші терміни за, затрамбувати цю яму і, ну, і хватає цієї нам ями на, на, до слідуючого урожаю.
Із самого ранку в полі керівник агроформувань Петро Книшук вважає, що запорукою успіху їхньої громади є саме люди, фахівці своєї справи.
Ми з вами, шановні, знаходимося на урочищі Борсуки, що в селі Перерів. Зараз у нас почалися зелені жнива, успішно йде заготівля сінажу. Спочатку люцерну ми косимо у волочки. Для цього ми маємо трактор дванадцять двадцять один і косарка австрійської фірми Потінгер. Після ми підбираємо зелену масу комбайном «Клас». На силосних спорудах у нас іде трамбування зеленої маси, трудяться на на цьому два наші також механізатори Микола Ужичак та Богдан Романко. Погода нам в цьому сприяє. Я згадую той прекрасний день, березневий день, коли на оце поле прилетіла потужна зграя лелек. І я думаю, що це є добра прикмета. Думаю, що в господарстві у нас та й в населених пунктах, де ми працюємо, буде прекрасна кількість діток, будуть родитись дітки, наше майбутнє. Тому лелеки – це є хороша ознака.
До завершення тижня із покосами у Прометею та Прут-Генетику за доброї погоди планують закінчити. Однак це лише початок літнього циклу польових робіт. Робота кипітиме на ланах кожен день все більше і більше. З полів Перероба та Матеївців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».